Любить, не любить, любить, не любить. А на кого ви гадаєте? Я не гадаю, я на кроліків дивлюсь.
Ну, а Віктор Мельниченко запрошує зараз всіх до себе, а у нас Ютуб.
Hello, чуваки і чувіхи, з вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир. Мужика дзвонить телефон, він бере слухавку. Коханий, ти пам'ятаєш, що ми йдемо в театр? Да, а коли? Сьогодні. А в який? В Житомирський. А що дають? Фараони. Добре, останнє питання. Хто це дзвонить? Наталія Тімошкіна Олександру Шкарупі на день народження наготувала всякої смакоти. Вони все з'їли, провели романтичний вечір, сидять біля порожніх тарілок. І вона каже йому: ну все, Саша, тепер ти мой. Не, Наташа, сама мой.
І була і концертна програма, в якій брали участь зірки естради України, Росії, Білорусі і кращі команди К В Н.
Ми показували, як треба дружно жити.
Да, да, да.
Давайте жити дружно. <laughs>
Коли ми отримали візу в Америку, ми дуже зраділи з цього приводу, а коли приїхали в Америку, то виявилося, що не всі її отримали, Марин, правда?
Не всі отримали, да, не всі отримали візу.
Тих, хто мав отримати.
Один з топових артистів, Стас П'єха, не отримав візу. Каже, і що ж йому сказали в посольстві? Сказали просто: «Она не твоя».
Чи буде кліп на пісню «Я український полісмен»?
О, а звідки ви знаєте про, про полісмена?
А хто полісмена чув чи бачив? <laughs> Он у меня там в сейфе лежит.
Ну, по-перше, да. Про, да, полісмена ще ніхто не чув, ніхто не чув.
<laughs> Большая катушка.
Така сенсаційна інформація пролетіла, що весь інтернет, що Тетяна Піскарьова на останніх місяцях вагітності <laughs> підпрацьовувала таксистом, причому дуже крутим таксистом, тому що на Мерседесі не, не часто таксисти їздять. Що це було, Тетяна?
Ну, це була така неймовірна авантюра, і коли в мене рівень гормонів на восьмому місяці вагітності був надзвичайно високий, я на ту авантюру дуже легко погодилася.
Першою до машини прибігла Юлька. Сіла і каже мені: поїхали! Кажу, як це поїхали? А де ж Галина Павлівна? Юлька здивовано подивилась на мене, потім оглянулась. А я й не виходила. Почувся позаду тихий голос учительки. Петро сам налив собі в склянку горілки і залпом випив. Пишіть шпаргалки і не бійтесь, що спалить викладач. Рукописи не горять.